Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю ті знімки. Нам було абсолютно все єдно, не маючи нічого, мати що. За гроші накупити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Ну, насправді був <clears throat> а, в такому цікавому місці, як Арабатська стрілка. А, був от прямо на самій крайній точці. Три дні тому е, ми разом з хлопцями з'їздили м, е, до тридцятої меха- механізованої бригади. Ось, е, чесно кажучи, <clears throat> б- про це мені сказав, про саму ідею мені сказав президент нашої федерації Сергій Конюшок. До нього звернулися хлопці, а, безпосередньо командир і начфіз, а, з такою думкою, м, чому б нам не провести серед особового складу змагання. Каже, хлопці у нас займаються, намагаються тримати себе в формі, хоча кожного дня вони е, на передовій. М, От, але все рівно було бажання таке. Раз нас раді і готові бачити, ми туди поїхали і справді зробили е, свято. Свято для хлопців. Їхня служба була е, легка і спокійна, без ексцесів. І е, дай Бог всім е, приїхати додому живими і неушкодженими.
Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди буде. Бо добре чи зле з тобою завжди буде.